Привіт, я Stuut, і це Огляд безодні 5.2. Цього разу вона вийшла не те, щоб складна прям, але противна через механіки деяких босів. А перша зала — це такий собі ТБС-чек, тому що в нас тут три хвилі з не те щоб сильно картонними ворогами. Ну і у другій половині нас буде чекати отакий от вішап, який, до речі, завжди електростихії. А далі у нас отака от новенька піропташечка, на неї бажано взяти гідру, не обов'язково, але все ж таки бажано. Ну і оцей бос теж новий, для нього треба взяти персонажів, які можуть накладати багато елементальних тичок, я розкажу більш докладно, вже коли дійдемо до нього. Ну і тут у нас вовк, його вже давно не було, і ось він. <laughs> Ось він прийшов до нас з механікою, що потребує гео. Ну, нам знову ж таки не обов'язково гео, але прям дуже хочеться гео взяти. Ну і знайома нам мехакурка, ну, для неї треба взяти щитовика. Що ж, по командам я візьму щось таке і, в принципі, підемо. Поїхали. У 12-1 нас будуть чекати такі от магматичні створіння. В принципі, що не робив, вони будуть тепатись по всій кімнаті, але по відчуттях, якщо встати кудись сюди, то вони хоча б на початку будуть разом. А по механікам вони доволі прості. В них є піроспротив, а також, як бачите, в них над головою піростатус. Він типу постійний, але не зовсім. А великої кількості іншого статусу його можна перебити, тому всякі там команди через бутони, в принципі, працюють. Далі у нас будуть такі от ереміточки, в принципі, де стояти, біля якої особливо різниці нема, тому що що та, що та вміє як відходити на атаках, так і підходити. І якби що воно зробить наступним, ви не вгадаєте. Також в них є отакі от тваринки, коли вбиваєте, як бачите, вони отак от стають на місці, втрачають частину свого ХП і спротиву. Далі в нас міфічні ці от звірі. Я рекомендую триматись гідрокрокодила, тому що він, по-перше, має дальні атаки, і якщо ви будете далеко, до вас просто не підійде. По-друге, піро, оця от пташечка, вона бігає за вами і так по всій кімнаті, тому, в принципі, пофіг. Ай-яй. Також у них є механіка, що вони після спеціальної атаки вбивають гору. Після спеціальної атаки кидають таке от ядришко. Де воно? Воно десь прилетіло, здається, але, в принципі, неважливо. А оце от ядришко, якщо зламати і потім вдарити звіря, чиє це ядришко, то він впаде, втратить частину, знову ж таки, свого ХП та своїх спротивів. Далі в нас будуть такі от вішапчики, вони трошки висячі тим, що дуже легко один від одного відштовхуються, і це реально заважає.
Особливо, якщо в тебе в команді якась там кичин, яка їх розштовхує просто як навіжених. А якщо у вас, наприклад, якийсь сяо, то ви можете так стрибати, щоб штовхати їх в одну сторону. От, наприклад, як зараз вони взяли, ну і <laughs> розштовхались в різні сторони. Тобто, що це таке? Це жах. Далі в нас буде отакий вішап, з ним будьте обережні, на самому початку він якийсь час отримує дуже мало дамагу, тому не кидайте всі свої кнопки одразу в нього дамажні. Він електро, тому я трошки собі <laughs> заруїнив цим, але, в принципі, по часу мені і так вистачає, по ідеї.
By royal decree. Hear the echoes of the valley.
На той персонаж.
Speed of light. Distort and scatter. Incoming.
Так, десь тут, по ідеї, зараз буде атака, для якої мені треба буде підібрати щиточок. Так, поки на вас є щит, коли він все от ригає, у вас дуже багато ХП зніметься босу. Як ви бачили зараз тут. Якщо він вдарить по вас під щитом, то кусок ХП зніметься. Якщо, ну, у вас не буде щита, то він вшатає вам. В принципі, бос майже з релізу, думаю, ви з ним знайомі. О 12.2 нас буде чекати новенька пірокурка. Після того, як він заспавниться, на що я його так б'ю, він взлетить в повітря і кастане на себе отакий пірощит. В принципі, він краще всього ламається гідро, ну, іншими елементами також його можна зламати. А в нас що? В нас з'являються такі от кристали після цієї атаки. Якщо він планжане кристал, якого нема, то його буде легше дістати.
Let the world come alive!
Бо коли він високо літає, з ним доволі тяжко. Не знаю, на що я стояв і дивився на нього зараз. З ким не буває. Я десь квітку Альбедо провтикав. Жах.
Someone needs assistance. Strike a pose! Time to shine!
Ось він трошки полежав зараз, встав. А потім він з якимось часом залетить вверх, але, як правило, до цього не доходить. А якщо дійшло, то, ну, все погано. Тому що це дуже сильно затягне ваше проходження. Ого. Ну, ось ми його добили і переходимо далі. Далі нас чекатиме новий бос Попіло. Він в безодні при старті накладає на себе одразу натуанський щит, щоб його зняти, треба бити елементальними атаками.
Вони не обов'язково повинні мати якийсь статус, головне, щоб це була, ну, <laughs> не фіза. У нас на це дається 15 секунд, і щоб забити цей щит, треба 73 атаки. А натуанські персонажі трошки краще з цим справляються, в них є певні атаки, які мають статус натуанської механіки, але він знімає трохи більше типу цього щита, але натуанські персонажі тут не обов'язкові, добре, тут, наприклад, справляється якесь горіння, там тайзери, тобто гідр плюс електро, які теж дуже багато тичок роблять. Синій чи Ілань теж непогано знімаються щит, особливо в комбо зі своєю командою. Тут, в принципі, варіантів, ну, зняти щит достатньо. Ну що ж, запускаємо і дико спамимо атаками, поки можемо, бо потім буде пізно. Так, б'ємо там натуанськими атаками і так далі.
Speed of light. Nowhere to hide. Incoming.
Ось, я встиг. Тепер можна віддавати вже свою нормальну ротацію. Він спочатку трошки полежить, потім встане і буде робити свої унікальні, неунікальні атаки, тому що він, по суті, не має своїх власних атак, він буде бити вже знайомими атаками знайомих нам босів.
Sword comes shadow.
Трошки, можливо, ліниве рішення, але, з іншої сторони, воно мені прикольно, не знаю. <laughs> Я трошки криво віддав ротацію, але, в принципі, пофіг. Також будьте обережні, коли він трансформується, в нього інколи з'являється такий значок. Якщо з'явився цей значок, це значить, що він зараз вас вдарить своєю сильнішою атакою, так сказати. Ну, я вам продемонструю, наприклад. Він зараз значок не показав, значить, це звичайна атака. Зараз він значок показав, тобто, якщо мене ударять, то я отримую потім ще один тік дамагу, що доволі боляче. До речі, сильно з ним не затягуйте, тому що він з часом може знов встати, кастанути на себе щиточок. Будьте обережні, бо якщо він другий раз кастане, це знову ж таки втрата доволі велика часу. Я вам розповів, що буде, якщо вчасно збити щит, а от якщо це не зробити, то мало того, що він не втратить свій кінський резист, так він ще і вам фігане дуже сильно. Причому, якщо попаде, то вдарить ще раз не так сильно, але типу чисто так, щоб не втикали. Люди з дідом на 55 тисяч хп вмирали, тому треба бути з цим обережним. В принципі, задоджити це не складно, варто просто відійти на край арени в безодні, там де починається оця от сіра стрічка, в принципі, вже буде ок. Також можна вчасно натиснути ульту, або якщо ви якийсь кіберспортсмен, то можете просто натиснути ухиляння.
Давайте покажу, <laughs> як це зробити. Він спочатку вам дасть три попередження таким от колом, яке буде десь от отут. Зараз він трансформується, отут буде коло. Три таких попередження дасть, після чого буде вспалах, і він вдарить десь через 1,5 секунди. Ось пішов зараз перше попередження, друге, третє, раз і додж. Все. І ви його просто задоджили. От такий от бос. У 12.3 нас буде чекати геововчик. Перші 10 секунд по нього дуже мало дамагу проходить. В принципі, по ньому можна віддавати кнопки, але не дамажно, так сказати. Він буде літати і час від часу спускатись до нас на землю. Всі маленькі вікна його можна бити. Наприклад, як і зараз. Угу.
Let my name echo in song.
Головне бути обережними, по ньому попадати кнопкам. Зараз у нього почнеться друга фаза, під час якої він розкидає три голови. Так, у мене енергія є. Ось він кастанув на себе щит і розкидає зараз три голови, які треба ламати геодамагом. Ну, не обов'язково геодамаг використовують, але, типу, він найкраще всього це робить. Можна, наприклад, навіть згору постріляти. Не знаю, як там перший раз не попав. О, йо-моє. Угу. Так, третя голова. Так, ну, можна починати тут свою ротацію. Коли ми маємо весь щит, він падає на землю,
Time to clean up.
і його можна спокійно собі бити. Ось отакий от бос. Після того, як, до речі, він полежить на землі, він знову залетить і буде літати, тому краще вбити його пошвидше. У 12.3.2 нас буде чекати вже знайома всім <laughs> меха літаюча курка. Щоб її збити, треба стрільнути її отуди от по двигунам, або інколи в неї на пузі вилазить такий шарик, по ньому теж можна стрільнути, і вона впаде. Якийсь час вона отак от поваляється на землі, після чого буде ходити. І нашою задачею як можна більше дамагу її внести за цей час, тому що ходити вона буде не вічно.
Speed of light.
Доволі простий бос без якихось там підводних каменів.
Let engraved names echo!
Так, відійди, будь ласка, Шилонен.
This way through. Share my knowledge. Incoming with sword comes shadow.
Так, в цей момент треба йому стрільнути по носу, щоб він подовше був на землі і не закидав вам якимись бомбочками вас.
Cut to the chase.
Так, ну я встиг до його другого взльоту, тому що якщо не встигну, то це також буде втрата часу, його доведеться знов збивати і, коротше, це все дуже затягнеться. Ну і отака от безодня вийшла. В принципі, якщо у вас нема потрібних персонажів, чи у вас якийсь там недокач, то справді вона може скласти вам якісь певні труднощі, бо вона точно складніша за минулу безодню, яка була, в принципі, ну, така легенька, плюс-мінус. На цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам ця безодня, якими командами ви її проходили. Що взагалі думаєте про нових босів, бо я знаю, думки розходяться про них. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку.
I must leave no stone unturned.
Ну, знову ж таки, якщо ви не знали, Горо помер. Жах.